Вибивши набої і заслонивши край серцями і грудьми. Не раз калини цвіт чужої вовк... чужі вовки топтали, і долю розривав зрадливий крик сови. Вони сьогодні тут, стоять так, як стояли, і лиш питають нас, а що зробили ви? Хоч волі час настав, та щезли буревії, і Україна знов більмо в чужих очах. Вони сьогодні тут, як лицарі надії, і голос, наче дзвін, лунає у світах, освячені добром, і варта їх незмінна, і правнуки удаль їх прапор вже несуть. Вони сьогодні тут, і поки Україна ні грудочки землі нікому не здадуть. На сповідь люди йдуть, йдуть до гори святої, в душі і жаль, і біль, розплати чесний грім. Вони навічно тут, нескорені герої, низький земний уклін і слава, слава їм! Шановні
Островського Максима, який не, вже не в живих, але він воював, це мій батько. І він вже помер, але він воював на горі Лисоні, в боях приймав участь в дійових, ді, е, бойових діях.
Бойових діях.
Ну, що вам сказати, був поранений, так.
Був поранений, контужений і попав в полон.
В Ялуторовськ в Сибір подав. Він там з полону якийсь час відбув, але він вернувся. Одружився тоді з вчителькою з, Настас, з Тернополя. І потім вони обидвоє учителі, вони кінчали е, учительські семінарії. І після чого тут українцям не давали поляки роботи, гнали на ляцк, на ляски, на п'яски, як то кажуть, далеко.
За, за діда Польщу.
І, і вони по Польщі спочатку на коло останнє місце там, де навіть ми, ми вже росли трохи, поки були малі, коло Вільнюса, за Вільнюсом, на самій майже границі між Литвою і Латвією. От.
А потім вже за перші совєти ми переїхали, нас тягнула Україна, свої, своя країна, своє місто рідне, де мама родилася, тато на Стасові родився, але це все, все своє. Ми тоді переїхали, працювали мої батьки вчителями в селі Синява Збаразького району. Це перша їхня робота після приїзду на Україну була. була. А потім то вже е, батько то в Синяві так е, лишився, його забрали москалі, знаєте, були другий совєт, як то кажуть, і батько загинув в тюрмі. Арештували його за те, що він був січовим стрільцем. І він е, так залишився, ми не хоронили тата, не бачили тата. Просто в ка ге бе довідались, що нам сказали «умер», і все. Це вже за Україну ми це довідалися.
І ви якби ч- кожного року приїжджаєте на Лисоню, щоб вшанувати пам'ять.
Так.
Звичайно. Ми приїжджаємо як, як
Часто, так.
Так.
внуки, привозимо правнуків своїх дітей і так далі.
Правнуків
Привозимо своїх знайомих, досить часті гості.
Лисоня – це священне місце мого батька. І це пам'ятне місце. Причому, знаєте, пам'ять ця тривожна. Батько приймав участь у боях за Лисоню, знаєте, з москалями. Тоді був так, так, боронив тут.
Боронив свої землі.
І пролив кров, бо він був тут поранений в голову, попав у полон.
Так, так,
От. Ну, не, не дурно називають в історії, війшов в історію битва на Лисоні як кривавий танок. Це дійсно вся, вся та земля окроплена кров'ю.
так. Він боєць, боєць гори Лисоні, охоронець.
шо- шостої сотні, шоста сотня, Мельниківці, як тоді називали,
Що ж
Андрія Мельника
Андрія Мельника, Островський Максим.
під проводом. Є велика книжка така в Америці, вона випущена, така про українську.
У С С.
Так. І то там є фотографії батька. Батько серед стрільців, батька окрема його фотографія є.
Переліку сотні.
Тоді батько е, в Ялуторовську в
Ялуторовському
З концлагеря залишилась фотографія.
Сибірі. Так. Тато є в списках, в списках загальних, в списках по, по сотнях, бо тоді сотня, де були, де воювали. Все це є у мене в великій книжці. Є така книжка. В бібліотеках ви можете.
Як називається У С С?
У С С, так.
В Америці?
Ні, вона накладом видавалася в якомусь тридцять четвертому році у Львові. Вона мала три наклади, але один був тільки в Україні, потім другий наклад, ну, видавництво друге було в, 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 в Канаді, а третій вже потім вже перевидалися теж в, в Україні, вже не кажуть,
чи в Америці, чи в Канаді.
Добре, і можете ще, будь ласка, назватися?
Ну, я син, син, син дочки, так, наша фамілія Ярема, а по, по дідові то ми Островські.
Ми всі Яреми. Ярема, а то сини. Так, Ярема.
Це Ігор.
А ваше ім'я?
А я Надія Максимівна Островська, це моїх батьків, а по чоловікові Ярема, але чоловіка вже
Моє ім'я Ігор,
Це Ігор, я Люба Слава, це наша мама.
нема.
Добре, дуже дякую вам.
старший брат, ми вже молодший брат. Дякую і вам.
Стрільців. Узгір'я Лисоні, криваві долоні, гримлять невідступно громами. І синівка річка, червона стрічка, і наступ страшної чуми.
Ярема.
Могили, могили, життям заплатили за волю стрільці січові. На дикому лані, кривавім змаганні, знялись хоругви бойові.
Кінчав вчились у семінарії. Мама була вчителька, ще, як то кажуть, за Польщі давним-давно.
Тут сотні їх впало, і небо ридало, і дзвін долинав здалини.
Але вони не працювали ще в Тернополі, бо поляки не давали українцям роботи.
На рідному полі дорогу до волі тілами прикрили вони.
І працювали вони в різних воєводствах тодішньої ще Польщі.
Висока Лисоня крізь вічне осоння, кров річкою й сльози текли.
Коло Вільнюса, коло Бродів. Ну, багато місць вони мали за свого життя, десь коло Кракова, коло Катовіць.
Кінчались набої, та бились герої, щоб квіти надії цвіли.
А потім, вже, як то кажуть, за перших совітів переїхали, все-таки тягнулися на рідну землю.
Шановні краяни, ми запрошуємо вас переглянути реконструкцію бою Легіону Українських Січових Стрільців з російськими військами, які відбулися сто років тому, четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на горі Лисоня.
І вони на Тернопільщину. Бо мама походить родом з самого Тернополя, а тато з села Надсас нашого Тернопільського району. Але е, тато е, був учителем в семінарії, вчився разом з мамою. Вони познайомилися в семінарії і одружилися. Так, але їм тут роботу за Польщі поляки не давали. Їх вивозили на ляски, на п'яски, як казали, далеко десь, там, де менше українців. І вони працювали за Вільнюсом, працювали в Білорусі, потім, вже як совєти прийшли перші, як то кажуть, ті, що були ліпші. Так. І поїхали тоді вже аж за е, других совєтів мої батьки переїхали вже в Тернопільщину. Але вони були двоє вчителями, вже жонатими. І тата послали директором школи в село Синява Збаразького району. А мама вчителька, і працювали вони там в Синяві. Ну, нас вже було троє діточок, але, на жаль, я найстарша, я осталася в живих, а брат і сестра померли. Вони теж попали на сьогодні, хоч молодші, але Бог забрав їх до себе.
Скільки вам років?
Мені дев'яносто Один буде двадцятого вересня.
Що тато розповідав про бої саме на Лисоні?
Про бої багато розповідав. Він був тут поранений на Лисоні, попав в полон в Ялуторовську, свій полон він проводив в Сибірі. Він казав не раз, ну біда там була, знаєте, втікали як могли. Але тато вернувся, вернувся, працював з мамою, аж в якому то році? Перший совєт, тридцять дев'ятий.
тридцять дев'ять.
До сорокового ще рік тата мого арештували совєтська влада за те, що він був січовим стрільцем. І його вислали в тюрму Дніпропетровську. І там він помер. Ну як помер?
сорок дев'ять років.
За, замордували.
За те, що він був, йому дали десять років, і він відсидів десять місяців і одинадцять днів. З десяти років, все на Здоровий, здоровий мужчина, інтелігент.
Так. Так.
Він був освіченою людиною, він,
Він був вчитель, і мама вчителькою.
він знав українську,
За Польщі, знаєте, то було важко кінчати освіту. Але бабця і дідусь в Тернополі, вони хотіли, щоб їхні діти вчилися. Так що
він свобідно володів німецькою, польською, латинь, от, російською, він грав на скрипці.
дуже здібний був.
Бабця, моя бабця, то грала на цитрі.
На цитрі грала. Ой, спеціальний такий, такий культурний тодішній інструмент, дуже такий, знаєте, інтелігентний.
Організовували, як були в Вільнюс.
Чи говорив він вам щось про національність, про те, що треба робити Укра... любити Україну? Чи повчав він вас у цього відданості своїй любові?
Батько був надзвичайний патріот. То ми завжди стримували його, що тато, тато, то тебе заарештують. Він не дивився на то, він був палкий патріот, він любив Україну. Він воював на Лисоні і був на Лисоні поранений.
Ще назвіться, як вас звати? Ви е,
То син,
Я є внук, внук січового стрільця Максима Островського, звати мене Любослав.
сини, внук, так?
А це
а то другий,
А
другий.
два сини.
Ігор, це, це ми, ми два сини. Ми, ми, ми внуки прямі внуки.
Вельмишановне товариство, запрошуємо вас
Ні,
Ні,
перейти до
він,
Стрілець.
перегляду реконструкції бою
він
вчитель, але на війну.
січових стрільців за гору Лисоня.
в книжці.
Ще одне запитання.
Реконструкція бою за гору Лисоня – це реконструкція запеклих боїв між російською армією з одного боку та полком українських січових стрільців і австро-угорськими бойовими загонами з
Ще, е, які у вас зараз відчуття? От е, ваш дідусь е, поліг, грубо кажучи, за Україну, а зараз ми святкуємо сторіччя на горі Лисоні.
Дніпропетровськ.
іншого.
Дніпропетровську, я так, так.
Просто, знаєте, я пішла в ка ге бе питатися вже за Україну.
Ці бої відбулись у серпні-вересні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року.
Я кажу, скажіть мені, яка доля мого батька?
Хоча у ході битви полк українських січових стрільців втратив більшість свого складу, проте цей полк виконав своє основне завдання.
Я дочка, я хочу знати. Знаєте, ну він там перегортався, подивився, каже, його уже нет в живых, он умер.
Він зупинив наступ московських військ на І завдав важких втрат.
От і все. А де похований? Їздили, були хлопці у Дніпропетровську, а там що, окопи копали, знаєте, вибачте, як худобу бідних людей, як то кажуть, патріотів хоронили.
Бій за гору Лисоня – це символ непереможності нашого українського добровольчого руху. Бо ми всі добре усвідомлюємо, що січові стрільці, а потім і українські
Ви живете в Бережанах, так?
Ні, ні, ми з Тернополя.
повстанці стали основою добровольчої боротьби дві тисячі чотирнадцятого - дві
Ви з Тернополя. Чи є гора Лисоня для вас якимось символічним місцем? Чи часто приїжджаєте сюди?
Звичайно.
тисячі шістнадцятого років боїв за незалежну Україну.
Мама зі своєю сестрою і рідним братом відкривали цей, цей пам'ятник, знімали якесь полотнище.
Запрошуємо усіх перейти до перегляду реконструкції бою українських
У нас є фотографія, що того дня, що
Та книжечку
січових стрільців за гору
мама
написала.
Лисоня.
написала книжку, це якраз фотографія того, того дня, того, того дня, де ми відкривали той пам'ятник, тут вся
Я вчителька української мови і літератури.
Ця фотографія зроблена в цей день.
родина, тут, тут, тут в цей день тут ще є і мамина рідна сестра, і рідний брат, і вся наша родина, наші діду і правнук.
У дві тисячі третьому році.
У дві тисячі третьому році, ні, це вже
Так.
От, знаєте,
книжка вийшла в дві тисячі третьому році, а пам'ятник відкривали в дев'яносто четвертому.
то так. Тут так, частина є про життєписи наші, про
То все це.
Угу.
родинність.
Так.
Так, а то
Дякуємо вам.
Надія
Все.
Це телеканал Ті Ві чотири.
Островська.
Ну, вже матеріал вийде з понеділка.
Я нагадаю, що всіх
Дякую.
Дякуємо вам.
А, а коли ви будете
запрошуємо зараз до перегляду бою,
Вже з
репортажі давати?
реконструкції бою січових стрільців, а опісля запрошуватимемо
понеділка. З понеділок, так, вже дамо матеріал Ті Ві чотири.
А це, це який?
вас повернутися до головної сцени, де буде
Це вечірній чи...
Провінційний
продовжуватися основне урочистості.
В білому світі в землях чужих лежить. Зірка Вкраїна над вами світить, пташка залетить. За небо блакитне над Україною ви заплатили життям, земле свята, проросли хоч калиною, там, де стрілець упав. Шановні друзі, а ми запрошуємо до слова голову Тернопільської обласної ради Віктора Острука.
Шановне Його Преосвященство, Святейші Отці, шановна святочна громада, дорогі краяни, гості, дозвольте від імені депутатського корпусу Тернопільської обласної ради і особисто від себе вітати вас з нагоди сторічної події боїв українських січових стрільців на горі Лисоня. Цьогоріч ми відзначаємо соту річницю великих боїв на горі Лисоня. Лисоня – це одночасно тріумф і Голгофа для української історії. Живуть вічним доказом незламності і величі. А зараз матиму за честь сьогодні передати щирі слова вітання з нагоди урочистості голови Верховної Ради України Андрія Парубія. Дорогі земляки, українська держава Суверенність і незалежність вийшли багатьма поколіннями, зрошені кров'ю патріотів, сльозами їх матерів.
Ідеологи.
Ідеологи.
Там радіостанція була.
Праці писалися там.
Там була радіостанція, як то називається?
Афродіта.
Е, прошу.
Афродіта.
Афродіта, бельгієць керував. Бельгієць.
Так, бо він знав, як тим управляти. І то.
То бункер саме в Стрийському районі?
Коліс.
Е, Школі.
Гора надзвичайно цікава гора, гора на пара, пара надзвичайно цікава.
Цікаво подивитися, там гарні краєвиди.
Зніми мені текст, бо мені треба, то якраз для того. Отого. То і то, і то.
Ну і там і теж можна чотириста метрів цікавих.
Дмитерко зніми, Світлик.
Та то можна розбити на кілька років собі. Один якийсь там контакт.
Отого. Отого. Тут є роки якраз. Її в сорок восьмому вбили, а вона вже тут ще написала.
Ну, у п'ятдесят першому.
Її вбили в сорок восьмому. А вона якраз в тому бункері то все писала. Ото, то писала. Маївський йшов.
Оце тобі
Ну, то Дмитерко, ти зніми ці дві, дві праці. Світлик, та, але зніми дві праці, бо там є рік видання. сорок дев'ятий рік і сорок п'ятдесятий рік. А померла то в сорок восьмому, тому її вона писала так. Єдине, що тут нема праці тих бандерівців, за що вони борються, чому вони їх не дали. Але
Зміцнять прагнення бути гідними прикладного подвигу героїв, цінувати і захищати нашу незалежність, боронити мир, злагоду та суспільну гармонію на українській землі. Вірю, що свята любов до рідної країни прокладе переможний шлях до звільнення українського Донбасу.